Вітаю! Сьогодні ми подивимося питання Безруки, село Безруки, селище міського типу чи Безруки, Харківська область. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли припинять обстріли і коли можна повертатися? Безруки, Харківська область. Вищі сили, дайте нам знати, що відбувається, коли зупинять обстріли. Безруки. Безруки. Так. Так. Коли припинять обстріли? Зараз іде затища. Затища, дуже багато військових. Дуже багато наших військових. Наразі я не бачу обстрілів. Село Безруки. Відбувається якась там подія. Чи буде вигнано ворога з окупанта з української території. Якась буде святкуватися якась перемога. Це така подія. Але так, на майбутнє мир. Я бачу, що вересень йде багато наших військ. Домівки. Десь кінець вересня повертаються люди, можна повертатися. Відбувається суд. Так. Так, повернення людей, кінець вересня, жовтень, перемога. Карта мир на майбутнє, обстрілів в листопаді, але є дуже багато захоронень, поховань, похованих людей. Не бачу обстріли, обстріли, скажіть, ні, буде мирне небо і карта мир. Листопад точно буде мирно. Жовтень також перемога. Взагалі я бачу, що в Безруках настає якась така покращення, подія, прийдуть кошти. Також вийшла дуже добра допомога. Це виходить жовтень, початок жовтня. Допомога.
Дуже сильні військові будуть захищати. Дуже сильні військові, але люди настраждались дуже сильно, плачуть, і в них зруйновані все їхнє минуле. Важко, дуже людям важко. Так, цей напад здійснився, але це все в минулому. Ви знаєте, на майбутнє вже таких жахливих подій я не бачу. Те, що було, вже такого не буде. Дуже багато військових зараз в Безруки. Повертатися ще зарано, повертатися ще зарано. Вересень ще не треба. А жовтень, жовтень, будь ласка, повертатися до родини, мирне небо. І відбудуться якісь допомоги. Так, Безруки звільняться від цього тиску, від цих обстрілів і на майбутнє карта миру. Жовтень місяць. Щось в мене вийшло жовтень місяць, і також буде мирний вогонь. Може, буде працювати ПВО наше, так я бачу, але обстріли. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи припиняться обстріли? Так, все, кінець військовий. Військовий більше не буде відбуватися військових дій, обстрілів чи щось такого страшного в Безруках я не бачу більше. На майбутній мир і сонце. Жовтень місяць буде мирний, але в вересні ще не можна буде вертатися. Отакі вийшли карти. Так, зараз ми подивимося. Ай, вересень місяць. Скажіть, вищі сили. Так, це буде битва. Там буде відбуватися битва. Дуже сильна битва і всіх ворогів. Ось вона боротьба, протистояння. Безруки, Безруки. Ні, в Безруках буде світло. Руйнування я не бачу. Це якась битва буде оминати. В Безруках буде світло. Так, фортуна. Фортуна прийшла до Безруків і буде вже не буде військових дій.
Так що таке. Також буде стояти дуже сильна зброя. Оця зброя, яка буде робити мирне життя у Безруках на майбутнє. Ці події. Смертей я більше не бачу. На майбутнє смерті я не бачу в Безруках. Тільки вересень. Це треба все відновити. Відновити людям зруйноване щось, все зруйноване. Так. Здійснення мрії. Так, будь ласка, вищі сили, я хочу забрати оцей негатив, всі негативні події, залишити тільки гарне людям. Перемога, надходження допомоги, відродження Безруків. Так, все, що було зруйновано, відбудовується, де даються умови для життя людям, щоб у них все було добре. Так, це дуже гарні карти. Надходження коштів. Це я заперечую. Страждань більше я не бачу. Жінки будуть радіти додому. Так. Дуже багато військових буде по дорозі йти, їздить. Відродження. Прошу вищі сили, якнайшвидше допоможіть. Припиніть обстріли. Так, жовтень. Жовтень взагалі до вас прийде дуже сильна людина, чоловік. Він вас буде захищати, і там будуть відбуватися ці події, що рівновага, то що ворогу вернеться все, що він наробив. І Безруки будуть радіти дуже сильно. Така радість. Мир на майбутнє, жовтень мирний. І в жовтні я взагалі не бачу, щоб вас обстрілювали. Люди повернуться, і там, можливо, ну, є такі якісь люди, зрадники. Да, жінки будуть також тішитися, що вже тихе мирне небо. Також я хочу, щоб була праця у людей, щоб люди могли заробляти собі на життя і взагалі відновилася діяльність і життя в Безруки. Це я заперечую. Добре, приходить мир.
Наразі прошу Верховного суда для ворога. Закликаю вищі сили, будь ласка, поверніть людям все награбоване, все, що награбоване, все, що зруйновано. Поверніть людям. Прошу вищі сили, допоможіть відновитися Безрукам. Так, окупант відійде, будуть його вижинати наші військові, перекриваю. Так, зцілення. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду закликаю захистити село, селище міського типу, Безруки, надати всю необхідну допомогу, всі необхідні кошти для відновлення, для відродження, для життя людей. Якнайшвидше, якнегайно припинити, закрити небо над Безруками від ракет, бомбардувань, від ворожих снарядів. Закриваю. Закликаю, будь ласка, вищі сили, допоможіть Безрукам. Звільніть від ворожих обстрілів, від негативних військових дій. Та настане мир у Безруках, де прийде мирне небо і відновиться всі будинки, всі втрати відшкодуються. Буде так, буде так, буде так, та настане світло. Надійде ось необхідна інфраструктура для життя людей. Та буде так, буде так, буде так. Вищі сили, будь ласка, закрийте небо над Безруками, де припиняться обстріли. Одвертаю всі ракети, повертаю ворогу, звідки злітає, туди і падає ворожа ракета. Буде так, буде так. Вересень тихий, прошу. Закрив. Да буде все сказане, здійснене. Так що йде до вас мир, і він буде, люди будуть дуже радіти, тихе небо, мирне небо над головою. Безруків почнеться життя, повернуться люди, будуть працювати, будуть дуже сильні військові захищати вас. Якесь поставлять потужну таку штуку для захисту миру. І мир — це дуже добре. Так що жовтень, жовтень, кінець жовтня, будуть відбуватися дуже гарні події. Ну, дітям я раджу вже, напевно, листопад повертатися. Точно. Все, дякую за увагу.